З нами на прямому зв'язку Олег ПЕНДЗИН, це член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, доброго вам ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок, надзвичайно радий вас бачити.
Це взаємно, пане Олеже. Ще одна приємна, до речі, новина. Напередодні посли Європейського Союзу погодили передачу Україні 35 мільярдів доларів, власне, як допомога від Європейського Союзу. Маємо дві хороші фінансові новини. Але от стосовно того, що сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль, що перший транш із запланованих 50 мільярдів доларів, транш від Великої Сімки, не дійде вже найближчим часом. Тут потрібно розуміти, що це за гроші, на що вони можуть бути витрачені.
Ну, дивіться, це історія не сьогоднішнього дня. Це питання достатньо активно обговорювалося. Найбільш активно воно обговорювалося тоді, коли для європейців було надзвичайно проблемним імовірність перемоги на американських виборах пана Трампа, і для того, щоб забезпечити фінансування України в 2025 році, піднімалося це питання. Після того, коли в президентську гонку включилася Харріс, і ситуація вирівнялася з кандидатами, ну, в якій степені, власне, гострота цього питання трошечки знялася, але тим не менше вона продовжується обговорюватися. Тобто гроші мають надійти і на військові, і на макрофінансові, гуманітарні питання в Україну. Це, власне, сума порядку 45 євро, це десь приблизно там європейська частина 35 мільярдів, і ті гроші, власне, мають бути альтернативою тих коштів, які в минулому році затвердила на 24 рік Америка. Тобто вони, власне, в якості ідеології формували той фінансовий ресурс, який у випадку приходу до влади адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, який не буде підтримувати допомогу Україні, мали би замістити ті кошти, що давали американці. Ну, тобто така ідеологія була. Європейці свою частину зробили, хоча там були внутрішні певні проблеми, пов'язані з Угорщиною, яка з одного боку не виступає проти цього кредиту, але виступає проти джерела наповнення цього кредиту. Тобто, от, власне, і в заяві Шмигаля, і в інших розмовах піднімалася інформація, що ті гроші мають в якості джерела мати доходи від заморожених російських активів. І, власне, це джерело і мало сформувати ну, актив цього кредиту.
Угорці сьогодні продовжують наполягати на тому, щоб це питання вирішити після того, коли пройдуть президентські вибори в Сполучених Штатах Америки. Хоча формально вони за цей кредит. Якщо питання з замороженими російськими активами не буде вирішено, цей кредит просто збільшить борг України по відношенню до наших партнерів. Якщо вдасться вирішити питання по, власне, заморожених російських активах, доходах по них, тоді кошти цього кредиту будуть списуватися за рахунок цих активів, і Україна не збільшить власний борг. Так що для нас це надзвичайно принципове питання, але позиція Угорщини поки що не міняється. Вони формально заявили, що вони не проти кредиту, але вони чекають результатів виборів для того, щоб остаточно погодити питання щодо використання для погашення цього кредиту доходів від заморожених російських активів. Отак це виглядає. Але в будь-якому випадку Україна отримає ті кошти, і тут Шмигаль абсолютно правий. Є надія, що до кінця 2024 року прийде перший транш цих коштів, які мають нам надати фінансову подушку на наступний рік.
Пане Олеже, з точки зору організації цього всього механізму передачі коштів або ж кредиту, на вашу думку, чи правильно вважати заморожені кошти Російської Федерації кредитом для України? Оскільки заморожені вони були саме через війну, яку розпочала Росія, ну і по суті ці кошти або були заморожені там з певних активів посадовців російських, або ті гроші, які були вкладені в ці банки міжнародні. Тут є кредит, чи це сума, яку могли би передати фактично за те, що триває війна?
Ну, по-перше, ми з вами зараз обговорюємо питання доходів від заморожених російських активів.
Угу.
Власне, ті доходи, які формуються в Євроклірі з поступлень від виплат купонів європейських облігацій, куплених за російські гроші. За конфіскацію або передачу Україні самих заморожених російських активів мова не йде взагалі. Мова йде тільки за доходи від заморожених російських активів. Так от, оті доходи мають бути джерелом погашення того кредиту, що зараз дають Україні. Тобто європейці, даючи цей кредит, мають чітко розуміти, за рахунок яких коштів вони будуть погашатися. Безперечно, справедливо було би передати Україні і саме тіло активів російських, але зараз на сьогоднішній момент такого рішення в Європейському Союзі немає. Є механізми, які передбачають можливість цього, але вони є надзвичайно довготривалі, зокрема там рішення Європейського кримінального суду, що вступило в законну силу, або якісь інші дії. Тому поки що найбільш близьким і найбільш реальним є використання доходів від заморожених російських активів, яких приблизно в рік ну, десь на рівні там 3-3,5 мільярдів євро.
Угу.
От вони, власне, і будуть тим джерелом, які будуть погашати по роках оцей кредит, який Україні зараз дадуть.
Пане Олеже, що от хотів запитати в контексті якраз забезпечення макрофінансової стабільності, гроші від наших партнерів, які мають вплинути позитивно на показники нашого економічного навіть зростання, ми навіть так можемо говорити, але, звісно, за рахунок кредитних коштів. Що стосується внутрішніх наших економічних процесів, от підвищення, наприклад, податків, закладений в бюджеті курс готівкової долара на рівні 45-46 гривень за долар. Це все не зіграє, ну, розумієте, так, чи не компенсує це от ці залучення західних грошей з огляду на можливі показники інфляції в наступному році? Тобто одне інше просто якось так перекриє та і все.
Ні. На жаль, ні. І треба чітко розуміти, що значить, частина цих коштів, що ми маємо отримати, підуть на гуманітарні питання, частина підуть на військово-технічну допомогу. Тобто, по суті, Україна має знаходити кошти для грошового утримання хлопців, кошти для фінансування закупівлі зброї у вітчизняних підприємств військово-промислового комплексу. Тобто тих 2,2 трильйона гривень, що передбачені в державному бюджеті на 25 рік в проєкті державного бюджету, вони замінені бути не можуть нічим. І питання, яким чином наповнювати тих 2,2 трильйона, лишається відкритим. Тому, коли ми з вами обговорюємо проблеми збільшення податків, коли ми з вами обговорюємо проблеми знаходження інших джерел, зокрема через облігації внутрішньої державної позики, це внутрішньоукраїнська проблема, яка є складовою тих видатків, які потрібні Україні для того, щоб забезпечити, ну, свою боротьбу для захисту незалежності і суверенітету. Тобто це речі, які доповнюють одне одного, вони не можуть замістити одне іншим.
Дякуємо вам, пане Олеже.
Спасибі.
Олег ПЕНДЗИН був з нами на прямому зв'язку, член економічного дискусійного клубу.